Я би хотів розстріляти всю Верховну Раду і повішити всіх президентів. у найближчі плани. Тому що поки, поки то не поміняється, буде бардак, панове президенти, Є до вас розмова, бо ми давно не чули від вас правдиве слово. І може я ніколи не починав її. Я скажу вам відверто, причина у війні, в якої цю країні. Нічого не зробили, Невже вже за стільки років ви достатньо не нажили щоб заробляти гроші, копаючи могиле. Панове президент. До вас питання, чому ви всі живете, як вареники в сметані? Тоді, коли всі люди скидаються солдатом копійками, які і лише ми не встигли відібрати, чому ви не пошлете на війну своїх синів? Не внуків, ні племінників, самих весь там не видно, зате на смерть кидаєте чужих чоловіків. Скажіть мені, невже це виглядає справедливо? Ой, не ой, біда, ой, недобре, ой, біда, чому холодно кромо ви країну, і по крові своїй ви власно топите дитину, скажіть. Вам, панове, президенте, відчути весь наш він на собі перший ніж помер. А всім нащадкам вашим, я хочу тільки зла, яке ви всі разом роками готували нам.